Навіщо клеїти екструдований пінополістирол, якщо потім буде залита стяжка і вже немає значення, чи приклеєний він, чи ні? Все зовсім не так. Це має дуже велике значення саме його приклеїти, а не залишити так, як він має бути. По-перше, клей запобігає тому, щоб у нас екструдований пінополістирол не плавав. От у нас тут уже все зроблено, приклеєно, і він собі тримається, і нікуди він там не в сторону, нікуди він не піде, навіть якщо хтось буде ходити, бігати, я не знаю, чи тут хоч можна конем то все робити. Далі. Ще у нас клей вирівнює основу і прибирає пустоти. Наприклад, от є ось така історія, є нерівна чорнова стяжка, є там якісь пустоти, і клей допомагає то все зробити, підрівняти, ну хоча б трішки. По-третє, при приклеюванні пінополістиролу зручніше по ньому ходити. От він не ходить, от я вже вас показував, дивіться, я наступаю, і в нас, наприклад, отут була нерівність і нічого ніде не піднімається. Ще, що дуже головне, коли є такі нерівності по підлозі, і, наприклад, ви заліте стяжку без приклеювання, то є велика вірогідність того, що у вас ця стяжечка, вона просто потріщить згодом. А коли це все приклеєно, довговічність вашої системи, вона гарантована. Тому, якщо вам цікавий якісний монтаж, система опалення, звертайтесь за номером телефону в шапці профілю.